Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні перший день літа. Я всіх вітаю з настанням літа. Всім бажаю гарного, теплого літа, мирного літа. Усім миру, спокою і благополуччя. І щоб літочко нас радувало. А я все ще на дачі, все ще у відпустці. І ось квітує моя красуня. Дуже мокрий, он прям лється. Вчора знов ішов дощ. Ну, не дощ, а ливень. Буквально. Спочатку маленький-маленький, а потім такий пустився. Гарний, прям ливень. Ну, а на вечір стихло, розпогодилось, ну, комарі вже ж покою не дають. І мошка. Ну, я ще цю клумбочку тут пересапала. Все, все зробила. Це в мене ще залишились клумби. Трошки, трошки ще ввечері попрацювала, привела все до ладу. Вон красиво квітує, таки підійду, хоч мокро. Красиво дуже квітує піона біла. Ну, теж все дуже мокре. Ось такі квіточки, вони бідні, понахилялися від лишньої вологи. Біленька, а серединка рожева. Ось такі мої квіти, всі понахилялися. Виноград ось так гарненько пов'язався. І його доволі багато, тому що минулого року була віточка чи дві, це геть молоденький кущик у нас. Кліматіса там у мене відходить, він у мене вже два роки чомусь пропадає, зовсім пропадає, а потім там одна якась віточка відходить. Ну і вже квітне чуть-чуть і, і звичайно, пізніше, ніж зазвичай. Ось моя красуня роза. Ці вже відцвітають. А ця пізня піона теж почала цвісти. Ну, щось бульбашок тут на їй геть мало, бо я їх пересаджувала, то, можливо, і не будуть цвісти. Півники вже теж відцвітають. А на цій лілії поки що не бачу бутонів. Вони якось так неждано появляються. Ну, порічка дуже рясна. Розрісся кущик гарно, а от сливка, молоденька сливка, було стільки, було стільки зав'язі, стільки цвіту. Ну, вона чомусь, вона чомусь пропадає. Мабуть, потрібно її було кропити, не встигаю я одна. Ось, бачите, посохло, приболіли ось ці фрукти, вже з їх не буде толку, так сказати. І дерево приболіло.
Хібіскус ще поки не квітує, ще тільки набирає зелену масу гарну. Плетуча роза вже розцвітає. Уже он красиві квіточки. Ну, дуже багато, повторюсь, вологи. Дощі йдуть майже кожного дня. Там ще пізня плетуча роза і малина. Цю клумбу я залишила на сьогодні. Хай трошки роса спаде. Тут я вже тюльпани повикопую, клумбу пересапаю, бо вже щось дуже заросло. Ну, це з деревом я показувала, справилась. Віточки всі винесла, мусором там напокривало в мішок. Ну, обіцяють вивезти поки що, поки що все на місці. І вчора після дощику ще ось такі в мене тут маленькі клумбочки. Теж просапувала, теж підворушила їм земельку. Ну, а тут за будинком, ну тут що, повно роси, вологи, туман трошки розсіявся, зранку був дуже великий туман. Капуста вся в воді, в росі, в капельках. Це середня. З цієї сторони рання капусточка. Я її підживлювала. Це цибулька зимова, яку садила на зиму. Вон багато вже зелені, шпинат, рукола, салат один, салат другий. Все вже давно споживаємо. То е, пекінку я знімала відео, показувала, як я підв'язувала. Ну, ось носочки різала, одівала, підв'язувала, щоб капустинка формувалася. Петрушку досівала, а минулорічня була, ну вже вона така в стрілочки пустила, то я її вирвала і вон там посіяла свіженьку. Це теж ще цибулька і часник. Полуничка вже вибираю потрошку. Уже є ягідки спілі. І це в мене полуничка ремонтантна, вона спіє аж до морозів. Дуже запашна і дуже чудова, смачна. Морква. Все теж у воді, в такій воді, в такому, в такій росі, що не хочеться навіть поки що торкатись ні до чого. Це цибулю я ще весною садила, бо щось мені показало, що зимньої мало, і вона якась дійсно з весни була, ну, взагалі ніяка, підживлювала. То пізню капусту висаджувала.
Ну, тут помідори, які заклювали шпаки. Я вже знімала відео. Ось бачили, помідор то був низький, але ж ось верхушки нема, скльовнули, остались тільки бокові листочки, це ж треба виривати і досаджувати. Ось цей помідор, який залишився цілий, то ось він такий. Вже там аж квіточка вибиває, це ранні сорта. Ой Боже, ось знову, ось знову свіже, бачили? Бачили, що зробили? Поклювали, ось, і залишили. Це вчора не виходила, ось знов піньочки з помідора остались, знов поклювали. І навіть не допомагає ось ці палки з кульками, що я поцепила. Боже, що витворяють шпаки? І що з ними робить? Боже! Я ж вчора не виходила, не дивилась, була зайнята. О, ось опять, опять все скльоване, ось опять усе скльоване, вершечка нема, і тільки валяються листочки. Ну, що вони хуліганять? І тут покльоване. Ой, останусь без помідорів. Ой-ой-ой, буду завтра їхати на ринок, куплять щось і досаджувати. Боже, в мене ж всі свої сорта хороші. Ой, що вони хуліганять? Я ж думала, вже кульки понавішувала, і вже мені тут захист від них трошки лякає. Ні, нічого не лякає. Ай-яй-яй, що вони роблять? Ну, що вони роблять? Ось, стеблинка, нема вже все. Все скльоване. Ой, Боже, вчора не вийшла. Прямо ж розстроїлась, чесне слово. Ну, а це тут ще пересівала. Теж, теж проблема, ці шпаки тут ще пересівала. Тому що огірочок зійшов один чи два із рядочка, а то все поклювали, повитягували. Тільки сходить, от вони підлітають, беруть дзьобом о, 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 за цю зелені листочки і витягують його все. Пересівала ще кавуни, дині, кабачки, тому що які зійшли раніше, які вони не знайшли, не витягли, то вже он е, з чудовими листочками, а то все пересівала. Ой, нема спокою. З цими птахами і дощу не бояться. Це картопельку я підгорнула. Жуків, на удивлення, цього року зовсім мало. Обично не вспіває вона зійти, як її вже клюють. Не клюють, а їдять ці жуки. А цього року щось мало. Кукурузка посходила, ну теж багато підсівала, тому що і домашню, яка в мене була солодка, чудовий сорт, і купляла ще якусь, е, теж поклювали. Все клюють, оце таке витворяють у нас шпаки. І я вчора вечором вийшла Вийшла туди на вулицю, на дорогу, а вони сидять там в траві. І вони такі доволі великі, такі доволі красиві. Ой, звісно, такі поклюють усе, що є. Оце такі шкодники. Ой, на помідори я вчора не вийшла. Єдиний день я вчора не вийшла на огород. Ну, а що помогло? Все одно вони свою роботу роблять. Вони клюють усе та й все. І я ж так зробила таку красу з палками, що вітер гойдає ці кульки, і вони вроді би як повинні бояться. Ні, нічого вони не бояться. Ой, кошмар. Це ще пізніше сіяла редісочку. Редіски цей год у мене дуже багато. Вже багато їли. І сестри рвала, носила. Це ще знову ось треба рвати. Ось така вже і тріскає ця редісочка. Треба виривати, по моркві сіяла. Треба рвати і споживати. Вон аж, аж біла, аж біле листя у полуниці, таке мокре все. Да, дощі десь нема, а десь уже може і лишнє. Ну, нічого не зробимо. Це ми змінити не можемо. Це капустинку, яку я не пересаджувала. А то вона тут така вже, така вже капустиночка. Зав'язався качанчик маленький. Ну, ось такі мої справи. Відпустка продовжується. Працюю, в хаті поліпила грубки, ще залишилось в літній кухні там дещо поліпити. Ну, ще ті ветки мусор вивезти, ще когось попросить на ніч, щоб ті дрова мені перекололи. Ну, ще поки роботи хватає. Ну, ще й відпустка продовжується. Всім миру, здоров'я, благополуччя. Поглядайте на свою розсаду, в кого є, тому що буде, буде так, як у мене біда із цими шпаками. Всім пока, до нових зустрічей.